Транспортне сполучення є і залишається важливою складовою економіки будь-якої держави. Зокрема, коли мова йде про залізницю, то для України ця галузь є стратегічною. Держава, в якій працює важка промисловість, діє великий агропромисловий комплекс і живе понад 40 мільйонів населення, не може нормально існувати без транспортної мережі, здатної забезпечити великі об'єми перевезень. Наразі Україна веде політику інтеграції в європейську спільноту, але злиття із розвинутою економікою ЄС потребує гармонізації низки стандартів як у промисловості, так і на транспорті. А тому серед пріоритетів має бути розвиток транспортного сполучення між Україною та Євросоюзом. Тим паче, що українські регіони, які межують з країнами ЄС, належать до зони дії малого прикордонного руху. У травні 2015 року така угода була підписана між Україною та Румунією. Це дає можливість українським громадянам, які мешкають на Одещині, Буковині, Прикарпатті та Закарпатті, подорожувати до прикордонних румунських населених пунктів за спрощеною безвізовою системою. Проте залишається нагальним питання транспортного забезпечення. Наприклад, громада Рахівщини, що на Закарпатті, неодноразово порушує питання відновлення занедбаної залізничної колії Рахів-Вишівська долина, якою потяги востаннє курсували ще у 2007 році. Це дозволить організувати сполучення у двох напрямках: до Ужгорода через Сигіт-Мармароський та до найбільшого міста Трансильванії Клуж-Напока через Вишів-Долишній. Нині на цій ділянці є лише один автомобільний та пішохідний перехід Солотвино-Сигіт-Мармароський, та й то не у кращому стані. Заступник директора Карпатського біосферного заповідника Федір Гамор, який також бере активну участь у розвитку туризму в регіоні, зазначив, що вже відбулися низка різнорівневих зустрічей за участі представників української та румунської сторін щодо питання відновлення залізничного сполучення.
Рахів розташований дуже близько до величезних стратегічних міст Румунії. Наприклад, всього за якихось 200 кілометрів розташовано величезне, друге за населенням місто Румунії Клуж-Напока. Це величезний туристичний, промисловий, науковий, культурний центр Румунії, і в тому числі Європи. І дуже важливо, щоб ми зараз опрацювали питання щодо відновлення оцих рухів потягів до Румунії і до країн інших європейських. І з цього приводу також тут проведена певна робота. Зокрема, у вересні місяці ми провели робочу нараду за участі румунської сторони, Укрзалізниці, консулів, генеральних консульств Угорщини і у Ужгороді та Берегові. Прийняли відповідний меморандум, яким підтверджено необхідність відновлення руху потягів.
до Румунії, зокрема. Ми також звернулися разом з головою міста Рахів Ярославом Думином до керівництва Укрзалізниці щодо підтримки цієї ідеї. Укрзалізниця направила листа до Міністерства інфраструктури щодо необхідності розробки окремого проекту для подачі до фінансування до Євросоюзу, щоб провести реконструкцію залізничної колії тут на дистанції Рахів-Держкордон, тут 21 кілометр.
Варто зазначити, що Федір Гамор, як автор ідеї залізничного сполучення Київ-Рахів, спільно зі своїми колегами по ініціативній групі Орестом Климпушем та Іваном Шостаком зуміли переконати керівництво Укрзалізниці в необхідності цього маршруту. Загалом на це довелося витратити понад 10 років, і вже з початку серпня 2014 року почав курсувати потяг Київ-Рахів. Спочатку через день, а за 3 тижні, зважаючи на великий попит, щоденно. Тепер же громада Рахівщини ініціює відновлення залізничного сполучення з Румунією. Сільський голова села Костилівки Ольга Сметанюк розповіла, що багато родин живуть розділені лінією кордону, а тому можливість провідати родичів досить обмежена. Щоб отримати дозвіл навіть за спрощених умов, необхідно їхати до консульства у Чернівці, а це не одна сотня кілометрів.
В 47-му році, коли пройшов поділ цього кордону, тоді залишилася частина сімей з того боку, частина сімей з цього боку, і тепер зустрічатися дуже важко родинам, тому що треба оформляти візи. Хоча зараз вже кажуть нам, що 30-кілометрова зона, спрощений візовий режим, тільки все по пропусках, але фактично воно ще не діє. І аби отримати таку перепустку, нам треба їздити в Чернівці, там здавати, потім забирати. Це 230 кілометрів від Костилівки, це дуже далеко і дуже незручно. Тому, якщо би курсував такий потяг, якщо би могло бути так, що це пришвидшило би цю процедуру, тоді, може би, консул був прямо в Солотвино або в Рахові. Ну, про це ведеться мова вже досить тривалий час, але поки що вважаю, що це питання не назріло, тому що в Солотвино фактично перетинають кордон з боку Румунії, вони без віз перетинають. І перетинають в основному пішком або на легковому транспорті, або на таких мікроавтобусах, які прирівняні до легкових машин, до 8 осіб. Великі автобуси, великі машини, вони не можуть перетинати цей міст у Солотвино. Тому це досить незручно, тому що в будь-яку там чи в негоду, чи великими групами з важкими сумками або ще з чимось треба перетинати цей відрізок шляху пішком.
Повертаючись до теми туризму на Закарпатті, варто нагадати, що цей регіон славиться не лише природою, але й місцевими пам'ятками та самобутньою культурою. Тож мрія про залізничний туристичний маршрут може втілитися в життя. Залишилося відкрити ворота кордону і спільними зусиллями української та румунської сторін відновити залізничне сполучення на ділянці Рахів-Вишівська Долина-Сигіт з можливим продовженням до Тячева, Чопачі, Ужгорода. Це буде одна зі складових розвитку карпатського регіону, адже у гірській місцевості доволі обмежені умови для ведення господарства, а тому без чіткої перспективи регіон доволі швидко може перейти у розряд депресивних.
І, звичайно, що відкриття руху цього потяга дало би поштовх розвитку туризму. І на це ми покладаємо дуже великі надії, тому що туризм у нас фактично не дуже розвинутий, але нам є чому повчитися в Румунії. В них це поставлено вже досить таки на вищий рівень, як у нас. Можливо, це би збільшило потік туристів як з Євросоюзу сюди до нас, так і більше могли би наші мешканці їздити в сусідню країну. Туризм, само собою, дав би поштовх створенню нових робочих місць, зміцнив би, може, економіку нашої громади трішки, відкривалися би нові види бізнесу, і це покращило би нашу економічну ситуацію.
15 серпня 2015 року відзначалося 120-річчя з часу відкриття ділянки залізниці Сигіт-Ясіня. Тоді фактично було з'єднано прямим залізничним сполученням Україну та Румунію. Наразі колія, збудована ще наприкінці позаминулого століття, активно використовується лише на відрізку Рахів-Делятин з розгалуженням до Коломиї та Івано-Франківська, а от у бік державного кордону залізничний шлях заростає чагарниками. Проте досі збереглися станційні будівлі та інші елементи колійного господарства. Тож якнайшвидше відновлення руху потягів на цій ділянці дозволить уберегти історичну залізницю від цілковитої руйнації і дасть сподівання мешканцям Рахівщини на кращу перспективу для свого краю.
Зараз Закарпатська обласна рада на виконання постанови Кабінету міністрів розробила і прийняла стратегію регіонального розвитку Закарпаття до 2020 року. І от серед пріоритетних завдань щодо розвитку Закарпаття відновлення руху потягів за маршрутом Рахів, Прага, Будапешт, Румунія – це належить до пріоритетів розвитку Закарпатської області. Тому я думаю, що в найближчий час необхідно буде більш детально опрацювати ці речі, технічні аспекти. Тим більше, що зараз ще одна нагода появляється дуже важлива. Рівно 120 років тому ділянка залізниці на дистанції Сигет-Мармароський, Сигету-Мармарицей до Ясиня була введена в експлуатацію. Таким чином було з'єднано рухи з Європи з Галичиною.
Тут ще є варіант дуже важливий, можливо, наприклад, потяг Львів-Клуж-Напока. Там через Київ також. Ну, але важливо, щоб ця ідея почала опрацьовуватися. Залізнична станція Рахів може бути перетворена у залізничні ворота до Євросоюзу. Ще одні залізничні ворота. Тут дуже близенько, стратегічно все дуже вигідно. Тому я запрошую керівництво Укрзалізниці, інші зацікавлені інституції державні, ну, повернутися до цього питання і почати більш активно працювати, тим більше, що це все реалістично.